Доброго дня, ви дивитесь телеканал "Соціальна країна", а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Будемо спілкуватися з нашим гостем про особливості роботи волонтерів взимку. Я думаю, що вони відрізняються від роботи волонтерів восени і влітку. З нами Дмитро Мікульський, координатор проекту "Повернись живим". Доброго дня.
Доброго дня.
Ви нещодавно повернулися, здається, з Щастя. У нас навіть я помітив у вас на Фейсбуці фотографію, там обеліск, да, так можна там сказати, там, "Щастя і назавжди наше", так здається, там підпис такий.
Да. Угу.
Ну і як там в Щасті?
Ну, насправді ситуація дуже неоднозначна. Дуже важко сказати. Щастя знаходиться відносно нижче, скажімо так, лінії супротивника. І якщо у них було б бажання, вони могли би цей населений пункт взяти за 1-2 дні.
Тобто вони знаходяться вище, а Щастя нижче.
Набагато нижче.
А чому не беруть?
Ну, я навіть не знаю, що вам з цього приводу сказати. А чому військові кіборги, які міняються в Донецькому аеропорту, проходять сепаратистські блокпости, перевірки?
Це, ну, такий нонсенс, який нам 100% ніхто не...
Нам, не політикам, важко зрозуміти. Я, наприклад, не розумію, що.
Але так само, як і на початку військових дій, ви займаєтесь забезпеченням армії і добровольчих батальйонів.
Да. Ну, з добровольчими батальйонами не все так однозначно. Ми на даний момент допомагаємо тільки, ну, майже виключно тільки нашим військовим, тобто військовим силам України.
Багато волонтерів вже заходять у Міністерство оборони і кажуть, що вони там радник, позаштатний радник міністра оборони і так далі. І кажуть, що надалі вже все забезпечення буде брати на себе Міністерство оборони. Як ви думаєте, з власного досвіду, коли це може статися? В якому найближчому майбутньому?
Я взагалі думаю, що навряд чи так станеться, бо волонтери не є повною заміною Міністерства оборони. І Міністерство оборони не зможе виконувати ті задачі, які зможуть виконувати волонтери. Я думаю, що правильно, щоб більшу частину забезпечення військових брала на себе Міністерство оборони, а волонтери займалися специфічними, скажімо так, проектами, тими, яким не може займатися, ну, наприклад, Міністерство оборони на даний момент.
А, наприклад, який можна навести приклад, чим займаєтесь ви таким специфічним, чим займатися Міністерство оборони, ну, не в змозі?
А не в змозі на даний момент. Ну, от, ми поставляємо в армію такі речі, як тепловізори. На даний момент Міністерство оборони не поставило нашим військовим жодного тепловізора. А у нас це вже 153-й. Ну, мабуть, ми вже поставили десь біля 170 тепловізорів.
Мгм. А чому Міністерство оборони не може закуповувати цілеспрямовано ці тепловізори у великих кількостях партіями і поставляти армії?
В Міністерстві оборони є таке слово, називається процедура. Для того, щоб закупити це обладнання нашим військовим, потрібно пройти декілька етапів погоджень, перепогоджень, погоджень, цих погоджень і так далі. А поки вони все погодять, ну, я навіть не знаю, коли наші військові дочекаються тепловізорів. А волонтери мають можливість за кошти громадян швидко купити те або інше обладнання, яке терміново потрібно нашим військовим.
А це не секрет, звідки взагалі приходять ці тепловізори?
Не секрет, приходять вони в більшій часті з Білорусі та Прибалтики, але деякі екземпляри є, які є, наприклад, як цей, він із Росії.
Тобто російська техніка в умілих руках українських військових працює проти російських військових.
Так і є.
Окрім тепловізорів, чим ви ще допомагаєте українській армії?
Насправді перед Новим роком ми об'єдналися з іншою групою волонтерів. До цього часу ми займалися виключно технікою, тобто тепловізори, прилади нічного бачення, метеостанції, допомагали модернізувати зброю, доведення її до якогось більш-менш пристойного стану. Але зараз ми займаємося майже всім, починаючи від взуття, одягу, шкарпеток, закінчуючи радарами для сторожових кораблів.
Мгм. Ми знаємо, що у Києві, наприклад, є такий взагалі центр, ну, назвемо йому такий консультаційно центр, який допомагає взагалі, він об'єднує всіх волонтерів, знаходиться на бульварі Лесі Українки, 26. Там такий офіс. Ви користуєтесь ну, їхніми послугами? Ви звертаєтесь, там потрібно тепловізор. Вони кажуть: "Хлопці, в нас є, масхалати в нас є". Тобто до них от стікаються всі-всі-всі обладнання, там, ну і якісь там засоби захисту.
Ні, такої централізації немає. Не знаю, на жаль, чи не на жаль. Ну, я ще завжди казав, що координація – це найслабкіше місце волонтерів. Але це відбувається на особистих контактах волонтерів. Тобто волонтерських груп, які безпосередньо везуть допомогу нашим армійцям на своїх автомобілях чи за допомогою якихось посередників, не так багато. І всі знають один одного в лице, і нічого не заважає, якщо є якась заявка термінова, подзвонити, наприклад, в народний тил і спитати, у вас є таке? Чи вони дзвонять нам, кажуть, нам от потрібен оптичний приціл. Ми Тобто допомагаємо один одному, ну, на особистих контактах.
Мгм. А це прилад нічного бачення, так я розумію?
Так, да.
Це на голову, а це вже безпосередньо це так за якихось там американських блокбастерів.
Ну, якщо можна. Да.
Да, можна було побачити це, а тут ми бачимо вже
Ну, приблизно це робиться отак і кріпиться сюди.
насправді. Але ми не можемо його зараз відкрити, тому що, ну, дуже багато світла.
Да. Да, дуже багато світла, там чутлива оптика, ми можемо пошкодити прилад.
І скільки таких приладів вже за допомоги вашої допомоги вже у нас в армії є?
Ну, якщо тепловізори ми нумеруємо і пишемо там номер тепловізора, то прилади нічного бачення ми не нумерували, але можу сказати лише приблизно десь біля сотні.
А всі вони зараз працюють на елементах живлення, так?
Так.
А як елементи живлення поводять себе у мороз? Адже там в Луганській області, ну, здається, градусів 20 вночі вже є.
Проблеми деякі є, але не такі, як ми, ну, не такі страшні, як ми думали. Тобто, в принципі, якщо батарейки, акумулятори чи прилад нічного бачення тримати в кармані або в теплі, то їм можна якийсь час користуватися навіть на сильному морозі.
А кажуть, що тепловізори, вони, так би мовити, бачать погано, коли дощ іде.
Да, коли велика вологість, там або стопроцентний туман, або йде дощ, да, такі мінуси є.
Мгм.
Цього.
А і зелений прилад, я навіть не знаю, що це може бути.
Зелений прилад на вигляд як китайський дешевий телефон. <laughs> Насправді це метеостанція дуже дорога, яка виміряє вологість, швидкість вітру і так далі.
А навіщо це потрібно військовим, ну, така штучна, ручна метеостанція?
Це дуже потрібна теж річ майже усієї стрілецької зброї, незважаючи вже на снайперів. Тобто потрібно знати силу вітра, направлення вітра, навіть вологість. Якщо снайпери стріляють на велику відстань, більше кілометра, то це все дуже потрібно.
Мгм. Ми зайшли на сторінку у Фейсбуці «Повернись живим», взяли декілька фотографій. Розпочнемо, мабуть, зі святкових фотографій. Тобто ви там святкували і Різдво, і Новий рік, і колядники були, і якісь там заходи також допомагали. Розкажіть про це.
Ну, насправді, військові, незважаючи на перемир'я, вони в постійній напрузі. Тому вони дуже-дуже раді гостям, коли вони до них приїжджають, там такі столи накривають, стільки радості. Тому їх приходять і місцеві жителі, і ми приїжджаємо їх, і вітаємо, співають колядки. Це військовий капелан, військовий священник Я хоч сам в Бога не вірю, але те, що роблять це люди на фронті, це, звісно, теж подвиг.
Мгм.
Тобто підтримати емоційно людей, які воюють і не завжди розуміють, за що вони там воюють, це дуже важливо.
А кажуть, що новорічна ніч була нібито більш-менш спокійна, а на Різдво, на 6 на 7 січня було не дуже спокійно. І ця фотографія не дуже підтверджує це, але є розповідь про цю фотографію. Тобто спочатку був святвечір, а потім вже все скінчилося там підняттям по тривозі.
Так воно і було. Я ж говорю, військові в постійній напрузі, якщо у них є момент відпочити, вони відпочивають. Але всі військові, всі розуміють, що в будь-який час може бути наказ і виїзд, скажімо так, виліт на завдання.
Мгм. Я знаю, що волонтери на новорічні свята готували якісь спеціальні такі подарунки. Ви щось особливе таке домашнє. Хтось там малюнки, хтось, щоб було зроблено власними руками. Що ви готували як ну, проект «Повернись живим»?
Ну, дуже-дуже багато до нас до офісу принесли домашньої їжі і всього не дуже, скажімо так, потрібного, що просто не довести до туди. Але, в принципі, дуже багато, ну, привезли ми дуже-дуже багато. Інколи навіть доходило до смішного, що військові відмовлялися від подарунків, від їжі, казали, воно у нас стоїть уже, нам їх ставити нікуди. Тобто, якщо ще 2-3 місяці назад це була проблема, зараз одяг, харч, це вже практично, ну, в більшості місць це вже не проблема.
А є якісь все ж таки проблеми, на які варто звернути увагу і варто допомагати?
Проблемних місць дуже багато. Зазвичай це звичайна спецтехніка. Приціли звичайні, приціли нічні. Наші військові розповідають, що вони працюють з технікою 50-х, 60-х років, може 70-х. Тобто це настільки застаріла техніка, зважаючи на те, що у більшості сепаратистських підрозділів, скажімо так, забезпечення набагато краще, то воювати дуже-дуже важко. Тобто основна проблема – це, звичайно, модернізація зброї.
Ага. А люди можуть працювати з сучасною технікою? Якщо взяти приціл, а зараз він на фотографії буде, це машина, яка коштує як машина, так, то там 35 тисяч доларів, я правильно?
Ми брали самий дорогий за 20 тисяч доларів.
20 тисяч доларів. Ну, це автомобіль сучасний, невеличкий і не дуже поганий.
Да. Так.
А може користуватися взагалі їм
Звичайно, без спецпідготовки такими приладами, ну, дуже важко. Але коли ми відсилали ці приціли, снайпери проходили навчання у нашій Альфі. Тобто там в Альфі є спеціалісти, які можуть навчити, як правильно користуватися цим приладом. До речі, ось він. Ну, от, тобто люди вже, які, ну, скажімо так, професіонали в цій справі, вони трошки переучуються, вже можуть користуватися. Може не на всі 100%, але це прилад дуже-дуже.
Я так зрозумів, що це спецзаказ і під певного бійця, який може користуватися.
Там навіть не під одного бійця, там потребують 4 чи 5 таких прицілів. Тобто це спеціальна група, спецпідрозділ, який буде займатися, ну, спеціальними задачами, <laughs> про які нам навіть важко здогадуватися.
Зараз гроші на цей приціл збираються чи вже один є?
Вже на один назбирали, я вчора бачив, ну не то, що назбирали, прийшла одна людина і сказала, що вона готова проплатити один такий приціл.
Мгм.
Ну, я думаю, що до кінця наступного тижня ми назбираємо.
Автомобіль, який ми бачили до цього, це газелька. Ви також берете в ремонт якусь там техніку, доводите її до ладу, а потім відправляєте на фронт?
Да. А є люди, які працюють в автосервісах, і вони безкоштовно допомагають нам ремонтувати цю техніку. Тобто в даному випадку ми більше координуємо ці дії.
Угу.
Тобто ми знаходимо людей, яким потрібен ремонт, знаходимо людей, які можуть відремонтувати. Якщо якісь деталі треба купити, ми просто купляємо ці деталі для виконання ремонту.
А, так би мовити, засоби обігріву, там пічки, спальники, тепла якась білизна, це все вже є, і ви кажете, що проблеми з цим немає.
Ні, проблеми є, але не такі катастрофічні, як були раніше. Не секрет, що наші військові забезпечуються формою теж зразків, мабуть, 70-х, 80-х років. Мало того, що вона добре горить, так вона ще дуже погано, ну, функціонально. А наші берці радянські військові називають 1000 кроків. Ви розумієте, чому, да? Ну, ось. А ви ж розумієте, військові бігають, вони ж потіють, а потім на мороз.
Угу.
З фірмовою термобілизною проблеми є. З одягом як таковим, коли люди мерзли взагалі, що взагалі нічого не було, такого зараз немає.
А ви не були наприкінці грудня під Львовом була виставка організована сучасного обладнання, яке производиться в Україні, і флісові, там, і форми, і засоби для зброї, і все-все-все. І така ж виставка буде у січні наприкінці вже у Києві.
Я, звичайно, обов'язково схожу туди, але у нас в Києві на заводі «Артем», якщо я не помиляюсь, виготовляють тепловізори. Казалось би, чому ми возимо тепловізори з Росії, Прибалтики і Білорусі? Відповідь дуже проста. Ціна в два рази менше.
А, білоруського.
Да.
А артемівського в два рази вище.
Да.
А за якістю, може, він в два рази найкращий і бачить і в дощ, і там в туман, і.
Ні, це технологічні особливості приладу. В принципі, якість більш-менш, не, ну, може, трошки краще, але не в два рази. І насправді краще взяти два тепловізори, да, ну, скажімо так, гіршої якості, чим один більшої. Може, якимось спецпідрозділам, які треба вести, ну, на більшій відстані, допустим, супротивника, тоді ми купували автомобільні тепловізори. Це теж дуже цікава річ. Тепловізор ставиться на БТР зверху, вниз в БТР запускається екран, і БТР, який супроводжує колони, на 1,5-2 кілометри може бачити засади.
Мгм. А зараз кажуть, що почастішали обстріли і ситуація більш напружена, аніж там тиждень тому, 2 тижні тому. Як ви прокоментуєте це?
Інформація є, деякі місця спокійні, є деякі місця менш спокійні, той же Донецький аеропорт. І, ну, загальна, якщо подивитися в загальному, то ситуація погіршується. Але більше лякає не погіршення ситуації, а незрозумілість самої ситуації. Багато військових не розуміють, навіщо вони там знаходяться. Якщо війна, то війна. Якщо перемир'я, то перемир'я. Але як пояснити родичам загиблих військових, які загибли під час перемир'я?
Ну, пояснення від влади: вони загинули за наш спокій і за наше мирне небо.
Да, під час перемир'я.
Так. А ви також співпрацюєте і зустрічаєтесь дуже активно з кіборгами, які знаходяться, раз ми вже згадали про Донецький аеропорт.
Да.
Була перша партія календарів всіх відомих.
Так.
І зараз ми знайшли у вас на сторінці у Фейсбуці ще одна партія. Куди розходяться ці календарі? Хто їх купує і кому ви їх надсилаєте і пересилаєте?
Незначну частину календарів з підписами самих кіборгів ми даруємо нашим спонсорам. А за більшу частину можна прийти у нас в офіс, купити маленькі календарі, якщо не помиляюсь, 200 гривень, великі 500. За першу партію, яку ми продали, ми на всі гроші купили 3 джипи для 95-ї бригади.
І вони вже працюють там вже на фронті.
Вони вже працюють на да. Да.
Ну, я знаю, що з кіборгами, які стали зірками вже, ну, майже в повному сенсі цього слова, є навіть і такі анекдотичні ситуації, як з хлопцем, Який набрав в рейтингу запитань щодо телефону цього хлопця серед жінок найбільшу кількість голосів, здається.
Це так, да. Що саме смішне, він одружений, в нього. <laughs> Тобто телефони ми майже не потрібні.
Я зрозумів. Зараз кіборги, вони в Донецькому аеропорті. Там спокійно, неспокійно. Що там відбувається? Ви були там, ну, нещодавно? Ви зв'язуєтесь з ними, передаєте щось?
Ну, насчет в аеропорту, то есть та ситуація, яку ми з вами говорили. То есть, тобто повна незрозумілість і ну, я не можу навіть це знайти слово, яким це. Тобто, якщо йде ротація, то проходять наші бійці через блокпост сепаратистів, так називаємо військова поліція ДНР.
Угу. Угу.
Вони повністю обшукують транспорт, перевертають всі коробки, дозволяють їхати тільки з одним ріжком набоїв, і це в обидві сторони. Що це значить, які там домовленості з тим, що це дуже впливає на моральний дух наших військових, дуже впливає.
А є якісь інші шляхи, за допомогою яких туди можна потрапити в обхід цих сепаратистських блокпостів?
Я не знаю. Мені не розповідали, можливо, є. Ось. Ну, якщо вони є, то нам про них не скажуть, <laughs> я думаю.
Мгм. А як самі кіборги розцінюють цю ситуацію, коли їм треба вивертати кишені перед ДНРовцями і проходити потім в аеропорт?
Я чув, що, не знаю, правда це чи ні, це я не буду, це просто на рівні чуток. Я чув, що інколи психують, розбомблять їх блокпост, потім, видать, ну, потім, мабуть, отримують наказ знову і знову блокпост стоїть. Тобто, не знаю. Тобто, це морально дуже-дуже-дуже, ну, не знаю. Там раніше була 95-та бригада, зараз стоїть, якщо я не помиляюсь, 90-та чи 93-я. Якщо б там була 95-та, я думаю, що такого не було б.
Ви також займаєтесь тим, що, як сказати, осучаснюєте зброю, яка вже 50-х, 60-х років, як ви самі сказали. Є якісь такі накладки або там насадки на зброю, на звичайний автомат, який робить його більш сучасним. Що це за накладки такі?
Ну, це планки Пікотіні. Вони для того, щоб кріпити на автомат Калашникова і різні прилади. Звичайні приціли, оптичні приціли, нічні приціли і дуже, я, на жаль, не взяв, називається така річ коліматорний приціл.
Мгм.
Замість звичайної прицільної планки, яка трошки піднімається, там така прорізь, ставиться коліматорний приціл, він економить, ну не знаю, може, якісь долі секунди в прицілюванні, але ці долі секунди можуть вартувати життя.
Мгм.
Тобто ми стараємось модернізувати зброю таким чином, щоб її можна було користуватися ну, якомога краще.
А ви казали про спонсорів, яким ви даруєте календарі. А є люди, які з-за кордону допомагають і самі там купують ті ж самі там метеостанції, прилади нічного бачення і просто надсилають вам.
Люди за кордоном є, які нам допомагають. Допомагають вони в основному грошима або речі пересилають. Насправді прилади метеостанції, прилади нічного бачення, тепловізори – це продукція подвійного призначення. І законно вести її в Україну, а ще й розмитнювати, це буде зовсім невигідно, скажімо так.
Мгм. Ну, я знаю, що більшість товарів вона не розмітнюється, вона якось там як по сірому завозиться, якимось таким чином, і відразу передається на фронт.
Да.
А зараз буде хвиля мобілізації, здається, четверта, так, наприкінці січня. Як ви думаєте, це буде на користь? Прийдуть люди свіжі, там, підготовлені, озброєні, з приладами сучасними, і це буде на користь взагалі ситуації, яка зараз в Донецькій і Луганській областях?
Моя особиста точка зору, що я так не вважаю. Я думаю, що так армія, як вона зараз існує, це тупіковий напрямок. І я все-таки за те, щоб зменшити кількість військових, але краще їх екіпірувати.
А армія
Людина, яку забирають, ну, призивають в армію, частіше за все, вона не хоче воювати. Вона йде в армію по декільком причинам. Бо вона не може відмовитись, бо в неї нема, скажімо так, називаємо речі своїми іменами, грошей, аби відкупитися. Ну і які ще, який боєць вийде з такої людини.
Тобто ви думаєте, що майбутнє української армії – це контракт?
Да, це тільки контрактники, професійна армія.
Професійна армія, її треба готувати. Хто буде готувати, якщо ми користуємось зброєю, як ви кажете, 50-х, 60-х років, де фахівці, які будуть навчати, як володіти сучасною зброєю, сучасними засобами ведення війни? І взагалі, коли ми зараз там чуємо там гібридна війна, така війна, така війна, у нас будуть фахівці, щоб навчити цих контрактників і зробити з них професіоналів?
Я думаю, що такі фахівці вже є. Тобто навчати є кому. Я знаю, що прямо зараз, прямо завтра українська армія не перейде на професіональну основу. Але по цьому шляху треба починати йти.
Мгм.
Я думаю, якщо командир батальйону буде сам набирати бійців по своїм якимось там критеріям, і це військове, ну, цей батальйон буде краще підготовлений, а не так. Є інша теж проблема. Наприклад, ротація. Це я вже дивлюсь як волонтер. Стояла 95-та бригада в аеропорту. Ми їм купили тепловізори, приціли, інше. Ілі будь-який інший підрозділ, який стояв в зоні АТО. Потім їх зняли, перевели на відпочинок, поставили інших військових. Все обладнання, яке ми передали по актам прийому передачі, залишилось в тій частині. Тобто нові бійці прийшли знову голі, босі на те місце атакувати, ну, от, і захищатися.
Угу.
Тобто виходить так, що нам знову з подвійною силою треба поставляти обладнання. Тобто є і свої недоліки.
Мгм. А зараз ця подвійна сила, вона, ну, взагалі є. Ви відчуваєте, що люди допомагають, перераховують, надсилають або там просто приносять гроші і так само.
Ну, судячи з останніх подій, я думаю, що не зменшилась допомога людей, а може навіть і збільшилась.
З нами сьогодні був Дмитро Мікульський, це координатор проекту "Повернись живим". Дякую за те, що допомагаєте українській армії, за те, що завітали сьогодні до нас.
Дякую. Дякую.
До телеглядачів на телеканалі "Соціальна країна", а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.